Бродівський міський голова Анатолій Белей дякує за підтримку українського війська. Висловлюю щиру вдячність тим, хто не залишився байдужим, відгукнувся на ініціативу міської ради і підтримав українських військових, які в зоні проведення антитерористичної операції на сході України захищають наш мир, спокій та цілісність держави. Зокрема, подяка працівникам виконавчого комітету Бродівської міської ради, які пожертвували 15 тисяч 50 гривень, підприємцям міста за 10 тисяч гривень, депутатам міської ради 720 гривень, мешканцям міста Броди 50 гривень, колективам дошкільного навчального закладу номер 1 2020 гривень, дошкільного навчального закладу номер 7 1000 гривень, дошкільного навчального закладу номер 9 1140 гривень та об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків міста Броди «Нафтовик» 1500 гривень, «Лілея» 650 гривень, «Газовик» 1000 гривень, «Джерело» 1150 гривень, «Наталія» 1000 гривень, «Залізничник» 600 гривень, «Шляховик» 1200 гривень, «Господар» 870 гривень, «Патріот» 1052 гривні, «Колос» 1370 гривень, «Злагода» 770 гривень, «Мрія», «Молодіжна веселка» 1500 гривень, «Анна» 500 гривень та подяка Бродівській міській раді ветеранів Великої Вітчизняної війни та праці за 1000 гривень. За зібрані кошти було придбано 6 бронежилетів, на що витрачено 18 тисяч гривень, тепловізор 46 тисяч гривень, 9 комплектів форми 315 євро, 3 шоломи 360 євро. Всю цю військову амуніцію було доставлено бійцям у зону АТО.